Добрий день, любителі світового кіно. У минулому відео я розповідав про головні новини та анонси від «Зоряних війн», які були представлені на Star Wars Celebration 2023. Але найголовнішим анонсом був трейлер до серіалу «Асока». Цей серіал буде умовним продовженням серіалу «Мандалорець», бо знаходиться у тому ж самому часовому проміжку та покаже глядачам головного злодія часів Нової Республіки. Але окрім цього, в трейлері було показано багато крутих деталей, які я розберу та поясню у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Як і очікувалося після другого сезону «Мандалорця», Асока повертається до «Зоряних воїн», яку грає Розаріо Доусон. Трейлер Асоки описує головну героїню як воїна, ізгоя, повстанця та джедая, яка нишпорить галактикою, намагаючись зупинити Трауна. Від дослідження храмів, пов'язаних з силою, до боротьби з новими злими користувачами сили та воз'єднання зі своїми співвітчизниками-повстанцями, Асока обіцяє грандіозне. Перші моменти трейлера Асоки показують, як вона прочісує руїни храму. Руїни схожі на храм джедаїв Лотал, місце, яке було надзвичайно важливим в історії повстанців. Хоча навряд чи це буде той самий храм, очевидно, що пошуки Асоки, Езри та Трауна приведуть її до багатьох місць, де присутня сила. Це додатково підтверджується маркетингом, бо головний постер назва зроблений на ідеї «Світ між світами», який потенційно може зв'язатися з багатьма храмами джедаїв по всій галактиці. Світ між світами представлений у четвертому сезоні з Езрою Бріджером, який входить у містичний план імператора Палпатіна, який виявив вхід через храм джедаїв на Лотал. Використовуючи світ між світами, Езра зміг заглянути через портал у минуле та врятувати Асоку Тано під час її двобою з Дартом Вейдером на Малакорі, який стався в кінці другого сезону «Повстанці». Разом Асока та Езра знищили вхід на Лоталі, незважаючи на спробу Палпатіна використати їх, щоб самому увійти в межу сили. Тепер, схоже, Скола і його учень спробують отримати доступ до світу між світами в Асоці, про що свідчать ті самі ефірні кола та сяючі позначки, що плавають на задньому плані позаду Скола та Тано під час їхньої дуелі. Таким чином, схоже, що однією з головних цілей Асоки буде перешкодити цим новим темним сторонам подорожувати назад у часі, щоб потенційно переписати реальність. Невдовзі після відкриття трейлера, у якому Асока каже, що відчуває наближення темряви, культовий логотип Lucasfilm замість звичайної яскраво-сріблястої кольорної гами має насичений червоний колір. Це пов'язано зі словами Асоки і натякає на темну історію на горизонті серіалу про Асоку.
Після того, як було оголошено, що Сабіна Рен зіграє головну роль у серіалі «Асока», трейлер запропонував перший погляд на мандалорця Наташі Лю Бордіцо. Трейлер демонструє дебют Сабіни, яка дивиться на свій мандалорський шолом і, здається, готується до пошуку Езри. Наступні моменти пропонують погляд на воз'єднання Сабіни та Асоки, причому перша каже, що минув деякий час, перш ніж друга каже, що все змінилося. Взагалі, що стосується Сабіни, то вона буде дуже важливою, коли після пошуків Езри приєднається до всіх мандалорців. Вона належить до клану Рен, який є підкланом клану Вісла. Під час війн клонів її родина приєдналася до терористичного угрупування, відомого як Варта смерті, тієї самої організації, яка врятувала Діна Джаріна в дитинстві. Пізніше клан Рен став на бік імперії. Однак, втікши з імперської академії, Сабіна самотужки зуміла зганьбити свою родину в очах інших мандалорців. Сабіну також вважали зрадницею за те, що вона ненавмисно допомогла імперії підкорити мандалорців, але змогла спокутувати себе в очах свого клану та мандалорців після того, як знищила зброю, яку вона створила. Однією з найцікавіших частин історії Сабіни є те, що вона є однією з небагатьох мандалорців, які володіли темним мечем. Як і Дін Джарін, Сабіна спочатку не хотіла мати нічого спільного з темним мечем, і їй було важко правильно володіти клинком. Вона знала, що темний меч контролює мандалорців, а також його насильницьку історію в клані Вісла. Незважаючи на те, що вона не бажала брати на себе відповідальність, пов'язану з володінням лезом, вона закінчила тренуватися з ним разом з Кенаном Джарусом. Використовуючи меч Езри Бріджера, Сабіна змогла перемогти Гара Саксона, який володів темним мечем, звільнивши свою родину та багато інших мандалорських кланів з-під юрисдикції імперії. До речі, у трейлері вона також володіє мечем Езри Бріджера. Можливо, найбільшим сюрпризом у трейлері Асоки є дебют Гери Синдули, яку грає Мері Елізабет Вінстед. У трейлері Гера показана такою, якою вона була у мультфільмі «Повстанці», сміливою мужньою льотчицею, яка віддаляється від своїх переслідувачів і перевершує їх. Цікаво, що на пізнішому кадрі показано, як Гера виголошує своєрідну промову перед пілотами Нової Республіки, натякаючи на її роль в «Зоряних війнах» після повернення уряду джедаїв. Разом із Герою з'являється друга поява улюбленого шанувальниками дроїда повстанців Чопера після його камео у фільмі «Бунтар 1». Після того, як його ненадовго побачили на задньому плані Явіна 4 у фільмі антології 2016 року, Чопера показують у слоті астромеханіка привида Гери. Завдяки легендарним механічним рукам дроїда та кольоровій схемі, а також звуковим сигналам Дейва Філоні, поява Чопера разом із Сабіною та Герою лише посилює статус Асоки як справжнього продовження повстанців. Ще одне цікаве відкриття, знайдене в трейлері Асоки, це повернення Женев'єв Орелії в ролі Мон Мотми.
Після появи в Бунтар 1 та Андорі Мон Мотма знову повертається, здається, як уряд Нової Республіки. Як відомо з канону Зоряних воєн, Мотма відіграла важливу роль у складі Нової Республіки після падіння імперії як канцлер, тому її повернення у цьому проєкті є доречним, враховуючи його розміщення в часовій шкалі Зоряних воєн. Поява Мон Мотми та Нової Республіки може мати велике значення. Це може означати, що джедайка співпрацює з Новою Республікою, намагаючись попередити їх про реальність того, що Траун відновлює імперію з тіні. З іншого боку, Нова Республіка може бути певною мірою антагоністичною силою, діючи як організація, яка не вірить заявам героя. У розкритті якого шанувальники чекали, що з другого сезону «Мандалорця» Гранд Адмірал Траун дебютує у трейлері «Асока». Хоча видно лише зі спини, блакитношкірий лиходій імперії має загрозливий вигляд, а Асока описує його як спадкоємця імперії. Це реверанс до оригінальної книги Тімоті Зана про Трауна з легенд, першої в трилогії про Трауна, яка, здається, послужила основою для повернення чісів до зоряних війн у всесвіті Мандалорця. Одним із персонажів, який повертається з Мандалорця, є Морган Елсбет. Елсбет була імперським суддею на Корвусі в п'ятому епізоді другого сезону Мандалорця. Цей персонаж був першим, хто натякнув на повернення Трауна, а Асока перемогла її в бою, перш ніж запитати про місце знаходження Гранд Адмірала. Враховуючи цю деталь, логічно, що Елсбет повертається за Асокою, ймовірно, як близький союзник Трауна та другорядний антагоніст. Цікаво, що показано, як Асока бореться з лиходійним інквізиторським персонажем Рея Стівенсона у знайомому оточенні. Обидва оточені прозорим куполом із вписаними позначками, схожими на сузір'я. Цей купол виглядає дуже схожим на проекти світу між світами, таємничого царства сили, представленого в повстанцях. Враховуючи подібні проєкти, присутні майже в усіх маркетингових продуктах Асоки, буде цікаво побачити цю найінтригуючу концепцію повстанців. Слідом за рештою команди повстанців йде Езра Бріджер. Езра був джедаєм-падаваном Кенана Джаруса у мультфільмі «Повстанці», який зник разом із Трауном у фіналі серіалу. У трейлері показано, як Сабіна переглядає голограму Езри, закладаючи основний сюжет серіалу, в якому Асока та Сабіна шукають Езру та Трауна. Ще одне важливе відкриття з трейлера Асоки – це другорядні антагоністи серіалу. У кількох точках трейлера показано, як декілька чутливих до сили воїнів борються з Асокою, надягаючи одяг і світлові мечі, подібні до одягу імперських інквізиторів. Незважаючи на те, що Лукасфільм підтвердив імена персонажів і вільну приналежність до Star Wars Celebration, Дейв Філоні наполягав, що все інше буде спойлером. Тим не менш, перший трейлер Асоки пропонує декілька підсказок. На Шині видно падаванську косу, що свідчить про те, що ці двоє колишні джедаї або темні джедаї, якщо використовувати термін зі старого розширеного всесвіту.
Прізвища персонажів також мають значення. У стародавніх скандинавських легендах Скол і Хаті були двома вовками, які переслідували сонце і місяць по небу в надії зжерти їх. Вони відіграють вирішальну роль у Рагнароку, кінці космосу, коли нарешті спіймають свою здобич. Це робить їх присутність в серіалі Асока особливо зловісною, оскільки колишніх джедаїв часто асоціюють із білим світлом місяця. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.